Лазерний рівень чотири в одному – ваш ідеальний помічник для ремонту та будівництва. Компактний пристрій поєднує чотири функції. Лазерний рівень для точного вирівнювання по горизонталі і вертикалі. Рулетка на два з половиною метри з фіксацією для зручного вимірювання відстаней. Лінійка довжиною п'ятнадцять і шість сантиметрів для дрібних вимірювань. Три бульбашкових рівні – горизонтальний, вертикальний і сорокап'ятиградусний для максимальної точності. Цей багатофункціональний інструмент стане в нагоді на будь-якій поверхні. Він ідеально підходить для встановлення полиць, картин, плитки чи інших завдань, що потребують точного вимірювання та вирівнювання. Основні переваги: лазер із трьома режимами – горизонтальний, вертикальний і перехресний. Довжина лазерного променя до п'ятнадцяти метрів. Міцний алюмінієвий корпус для надійності та легкості у використанні. Зручний і портативний, він стане незамінним у вашому інструментальному арсеналі. Лазерний рівень чотири в одному – це точність і комфорт у кожному вимірюванні. Замовляйте!